Діалог влади та бізнесу на Чернігівщині буде постійним, запевнив на першій зустрічі з підприємцями в рамках регіональної платформи начальник Чернігівської обласної військової адміністрації.
Ми чуємо один одного і постійно спілкуємось і на рівні асоціації, і на рівні окремих підприємств. Що хочеться зробити зараз? Хочеться зробити цей діалог системним. І хочеться, щоб бізнес мав змогу поставити будь-які питання, які хвилюють бізнес, і, на, і знайти відповідь на ці питання, вирішити ті, ті проблеми, які є.
На першій зустрічі говорили про кадри, мобілізацію та бронювання. Були зауваження з обох сторін. Так, під час перевірок виявилося, що керівники окремих підприємств отримують бронь шляхом обману, збільшуючи на папері зарплату та оформлюючи неіснуючих працівників.
Були виявлені деякі випадки, коли підприємство перед подачею на критичку піднімало заробітні плати своїм підприємствам там за декілька місяців, так сказати, наганяло ці показники штучно, потім отримували статус критичності, працювали ще декілька місяців і знову спускалися на той рівень, який був завжди в них в роботі. Уже є непоодинокі випадки виявлені про те, що підприємство скористалося от такою можливістю, так вчинило. По ним будуть прийняті відповідні рішення, і статус критичності буде з них знятий.
В той же час підприємці поскаржилися на часті перевірки бізнесу, який працює легально і сплачує податки. Натомість тіньовики залишаються поза увагою Т Ц К і поліції.
Можемо надати наш
У нас на сьогоднішній день є бронь до першого листопада. З першого листопада ми повинні, це вже там третій раз, чи який, її подовжувати. Виходить аудит до п'ятнадцятого. Я прошу, якщо це можливо, з представниками Т Ц К, щоб в цей період, ну тому що, дивіться, ходять до, до кого? До білого бізнесу. Ну ви ж розуміємо всі, напроти мене дві пілорами, три ремонти автомобілів, до них же ніхто не заходить, бо їх немає, вони не існують. А до мене заходять, і, звичайно, я їх пускаю, даю документи.
Не встиг виїхати з території. До нас прийшли там з перевіркою, ну це там не можна назвати це перевіркою, це просто принесли документи, лист, але я про що кажу, там би принесли і окей, менше з тим, але е, з представниками прийшли представники муніципальної варти, представник, да, це там людина е, складу фізичного Вірастюка, да, і просто в мене питання, ну можливо, якщо б вони прийшли на оцю чорну пилораму, яку, про яку ми згадували, чи там, не знаю, там чорну заправку, чи ще щось, то я розумію, да? Ну, питання йде, що е, якби йдуть до білого бізнесу з листом, навіщо мене перелякані всі дівчата сиділи, на що це робить, за кого ви нас тримаєте, якби, да? І е, це ми не рецидивісти і не злочинці.
Владці, у свою чергу, пообіцяли переключити фокус уваги правоохоронців на тіньовий бізнес.
пан Лубінець, омбудсмен, да.
Омбудсмен.
Він казав, що тільки в Чернігівській області у нас нет пакувальних бусиків.
Е, бусиків і каральних органів, і не бігають, нікого там е, в дом там не залазять, там, щоб витягнути. Тому що ми, ну, е, по- полюбовно і е, працюємо з білим бізнесом. Чорний бізнес, як би нам не хотілося, ми м, ну, не карний е, розшук, ми е, не поліція, ми, ми не бігаємо, ми, ми не витягаємо. Там, якщо там вони хвіртку там закрили на своє С Т О, то ми не виламуємо, то, тому що у нас повноважень таких е, нема. Якщо е, зможете допомогти, да.
Я, я, я вибачаюсь, Олександр Віталійович, ви не поліція і не карний розшук, але у нас є і поліція, і карний розшук, які теж мають виконувати свої функції, і сьогодні вони це виконують. Не так, я зараз не про поліцію, що вона погано виконує, а зараз я про те, що нам більше уваги зараз всім разом, нам, громадськості, Т Ц К та С П, поліції треба звернути саме на цей е, темний сегмент бізнесу і їм е, більш потужно зайнятися.
Да.
Підприємці Чернігівщини також хочуть від центральної влади змінити підхід до формування списків підприємств, які є критичними для економіки.
Кадрова ситуація в прифронтових деокупованих територіях, вона апріорі гірша, бо люди звідси виїжджають, тут їх залишається менше. На прикладі Чернігівщини не буду перераховувати логістичний тупік і таке інше. Тому, я думаю, ми можемо сформувати, сформулювати і таку пропозицію, щоб критерій деокупованих прифронтових територіях враховувався в більш лояльних, в більш ліберальних вимогах до визначення критичності по відношенню до інших регіонів України, де такої ситуації кадрової нема.
Наразі на Чернігівщині триста сімдесят дев'ять підприємств організацій, які отримали бронювання як критично важливі для регіону, найбільше у промисловості та соціальній сфері.